Всім привіт, любі друзі! З вами Еммануїл. І сьогодні ми хочемо сказати, що Емік почав вивчати яку вже мову?
Англійську.
Правильно, тому що українську він вже вивчив добре, а англійську ще знає дуже-дуже поганенько. Але він вже вивчив англійський алфавіт. І сьогодні він хоче вам розказати, як він вже знає англійський алфавіт. Давай, починай.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
А тепер у нас буде така ігра. Мама показує паличкою, а ти кажеш, що це за буква.
N, P, A, M, J, K, T, W, Z, B, C, D, I.
Ось так наш Еммануїлчик вже вивчив англійський алфавіт. А ми прощаємось з вами, любі друзі. І що наш Еммануїлчик скаже?
Бувайте, любі друзі.